Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
А про те, що наближається не лише кінець русского міра, а і, можливо, навіть самого російського диктатора, будемо говорити далі і проаналізуємо, як, зокрема, західні медіа, а також політики висловлюються про стан здоров'я російського диктатора. Отже, наглядав критично хворим, набрякле обличчя і руки та мимовільні рухи Путіна, який повернувся до ядерних погроз, знову привернули увагу світових ЗМІ. Під час зустрічі цього тижня, на якій російський диктатор знову повернувся до ядерних погроз, він, як пише видання «Радар онлайн», виглядав критично хворим. Чутки про поганий стан здоров'я Путіна підігрів, власне, його зовнішній вигляд під час зустрічі із Російською радою з прав людини. Під час цієї зустрічі його обличчя та руки виглядали більш набряклими, ніж зазвичай. Також помітили і що те, що під час зустрічі він безконтрольно стискав руки. На думку деяких джерел видання, це ознака хвороби Паркінсона. Ну і Путін з'явився так само на відеозустрічі вже вчора з набряклим обличчям і тремтячими руками лише через кілька днів після появи інформації про те, що він упав зі сходів у своїй московській резиденції. У телеграм-каналі «Генерал СВР», який ймовірно веде колишній кремлівський чиновник, повідомлялося про те, що Путін впав зі сходинок і приземлився на куприк. Крім того, так само там повідомлялося про те, що російський диктатор, цитую, мимоволі випорожнився. І це якраз пов'язують із раком, який уразив його шлунок та кишечник. На цю інформацію навіть відреагувала прес-служба російського диктатора і, зокрема, спростувала ці дані американському виданню Newsweek електронною поштою, заявивши, що це нібито необґрунтоване твердження, яке повністю, цитую, не відповідає дійсності. Раніше, я нагадаю, повідомлялося, що Путін схопився за стілець під час переговорів із президентом Куби, а його руки при цьому стали фіолетовими. Також ще на початку листопада британський генерал, колишній голова Генштабу країни та член Палати лордів Річард Данат заявляв, що у російського диктатора Путіна почорніли зверху кисті рук, що може говорити про те, що в них часто вводять ін'єкції. Ну і так само ЗМІ писали про нещодавно оприлюднене Кремлем відео, на якому Путін проїжджає Кримським мостом, міцно схопившись за кермо автомобіля «Мерседес». У травні, я нагадаю, вже очільник нашої розвідки Кирило Буданов заявляв, що Путін хворий на рак, а також має кілька ще додаткових тяжких хвороб, але, як зазначив тоді очільник розвідки, сподіватися на те, що Путін завтра помре, не варто.
Ну тож, в будь-якому випадку ми продовжуємо стежити за от такими новими появами Путіна і фіксувати ознаки, які вказують на погіршення його стану здоров'я, тому що от від цього, звісно, багато чого залежить і в оточенні самого диктатора, в якому, вочевидь, так само звертають на це уваги. Ну і, зрозуміло, нам цікаво аналізувати, як це може впливати на подальший розвиток подій. Ну а тим часом я, от, зокрема, додам інформації вже від Великої Британії. Це вже не припущення, а факт. І він полягає в тому, що Лондон вводить нові санкції проти силових структур РФ. Будемо сподіватися, що це так само буде посилювати тиск всередині кремлівської верхівки. Сьогодні Британія ввела санкції проти 5 представників російських силових структур, винних у катуваннях, перешкоджанню запобігання насильства та участі у російському вторгненні в Україну. Зокрема, про це йдеться у заяві британської влади. Країна оголосила, що внесла до списку санкцій у зв'язку із порушенням прав людини Андрія Тішеніна, це співробітник ФСБ Росії в Криму, а також Артура Шамбазова, це старший оперуповноважений в Автономній Республіці Крим. У 2015-му вони катували українця Олександра Костенка. Крім того, під останні санкції Британії потрапив Валентин Опарін, це майор юстиції, та Олег Ткаченко, керівник відділу прокуратури Ростовської області. Вони обоє перешкоджали розгляду скарг щодо катувань. Ну а Ткаченко також застосовував тортури для отримання свідчень. А Велика Британія також наклала санкції на російського полковника Ібатуліна, командира 90-ї танкової дивізії, яка перебувала на передовій після того, як Росія почала незаконне повномасштабне вторгнення в Україну. Ну і також, крім того, була інформація про те, що Британія включила до свого санкційного списку і молдовського проросійського політика Ілана Шора, а також колишнього, так би мовити, господаря Молдови, що втік з країни, Влада Плахотнюка. От, власне, таку інформацію маємо від наших британських союзників.